Давайте відверто скажемо, що Трамп за своїм поглядом, він набагато ближчий до Сі Цзіньпіна і Путіна, консервативними поглядами, установками, віком. Вони одне й те саме покоління за великим рахунком, ніж до Макрона з Зеленським. Пасіонарні лідери, сильна рука, які привикли одноосібно приймати найважливіші рішення, привикли, щоб вони виконувалися. І в якійсь мірі це діти, навіть не діти, це молодь періоду холодної війни. Це холодна військова молодь, яка, оце, знаєте, вона витримана, вона підготовлена в той період, вона привикла приймати жорсткі, швидкі, безапеляційні рішення. Це нове покоління політиків, яке сьогодні ми маємо, навіть там нашого президента, який теж сильна рука, який концентрує максимальну владу, але це все рівно зовсім інший модель управління, зовсім інший тип мислення. Але якщо ці сучасні лідери цих ключових держав, вони є дітьми холодної війни, то зараз народжуються діти, формуються фігури, які в майбутньому отримують владу. І вони формуються в ситуації нових глобальних протистоянь. Ми маємо нову, нову холодну війну. І є великий ризик, і велика вірогідність того, що наступні лідери будуть не менш консервативними, радикальними, авторитарними, ніж сучасне покоління.